Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти ФОПам, коли вони зобов'язані вводити в своїх магазинах е, таку річ, як POS-термінал. Згідно пункту двадцять вісім статті тридцять вісім Закону України про е, платіжні послуги, е, усі, хто реалізують товар чи е, послуги кінцевому споживачу, зобов'язані реалізовувати для своїх покупців можливість оплачувати товар чи послуги платіжними картками. Тобто ви маєте у себе тримати POS-термінал від банку, через який проводиться оплата карткою. Але обов'язковість введення даних POS-терміналів в магазинах регулюється окремою постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот дев'яносто чотири. Що цікаво, в цій постанові наші міністри обов'язковість введення POS-терміналів в магазинах прив'язали до такого показника, як кількість населення у населеному пункті, де проводить свою діяльність магазин. Так, з першого січня дві тисячі двадцять третього року POS-термінали мусять стояти у усіх магазинах, населених пунктах, де населення перевищує двадцять п'ять тисяч чоловік. Тобто, якщо у вас двадцять чотири з половиною тисячі чоловік, то вам уже виходить не потрібен POS-термінал згідно цієї ж постанови. Але є підводний камінь. Ця постанова розрахована на те, щоб через деякий час термінали стояли усюди. У всіх. Так, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року всі населені пункти, де населення більше п'яти тисяч чоловік, мають в своїх магазинах мати POS-термінал. Якщо дивитися далі, то з двадцять п'ятого року POS-термінали мають бути у всіх ФОПів, окрім першої групи, Якщо, якщо у вас ну, ФОП не першої групи, у вас зобов'язані бути POS-термінали, має бути забезпечена вже можливість оплачувати карткою з двадцять п'ятого року. І тут ФОПи першої групи розслабились, думають, що а, це добре. А ні, ця постанова має ще й останній е, такий пункт, як з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ФОПи першої групи зобов'язані реалізовувати можливість оплати карткою. Тобто ФОПи першої групи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ви будете зобов'язані е, ставити в себе POS-термінал. Що буде, якщо е, ви е, не хочете, е, відмовляєтесь е, дотримуватись даної постанови? Існує на даний момент два види штрафу. Перший е, накладається податковою згідно е, статті сто шістдесят три п'ятнадцять Закону України про адміністративні штрафи, е, і е, він сягає у розмірі від тисячі семисот до сімнадцяти тисяч гривень. Другий вид штрафу е, регулюється пунктом сто двадцять чотири один статті двадцять три Закону України про захист прав споживачів. Накладається Держпродспоживслужбою і становить вісім тисяч п'ятсот гривень. Стосовно даного штрафу, такий штраф може бути накладений тільки якщо на вас поскаржились в Держпродспоживслужбу і вона прийшла до вас з перевіркою. Тож, моя вам порада, все ж таки зверніться до своїх банків, щоб вже зараз за той POS-термінал попіклуватись, поставити його в себе і не морочити собі голову, як то кажуть. На цьому все. Гарного вам дня, бережіть себе. Все буде Україна. Побачимось.